Всім привіт, я Вадим, вітаю вас на каналі Garage Racer. Сьогодні в нас незаплановане відео, але я думаю, буде досить цікаве для власників BMW E70. Так, я розумію, це вже попереднє прям покоління, тобто вже після нього вийшло ще два покоління X5, воно вже не є суперактуальним, але ці машини є, їх люди люблять, їх люди купують, ними користуються, кайфують і так далі. Тобто машина сама по собі все-таки вийшла досить прикольна, досить популярна і кайфова. І в нас в Україні їх досить багато. Сьогодні в нас досить цікаве дооснащення для BMW E70 і дуже сильно незвичне, але реально кайфове, корисне. Це буде встановлення NBT Evo від більш сучаснішої F-серії замість звичайної штатної базової мультимедії, здається, маска там встановлений. Зараз вам все покажемо. А встановлений тут ось такий тамагочик, зовсім безкорисний, тобто сильно морально устарівша мультимедіа. Встановлювалась вона на BMW ще з 2001 року, чи з 2000-го, напишіть в коментарях, хто точно знає. Почали її встановлювати ще з BMW E65. Ну і ось в 2025 році ця мультимедіа не те, що не актуальна, а сильно, прям морально застарівша. Тобто тут особливо нічого не подивишся. Саме основне, що з прикольного, це на E70, взагалі на E-серії, там E60, E65, E70, E71 зробили керування кліматом через мультимедію. Комусь це незручно, але це, в принципі, досить прикольно і незвично. Що маємо по комплектності? Голова NBT Evo. Маємо провід від голови на монітор. Буде монітор від BMW G30, тобто вже з тач-екраном. Шайба. Встановлюємо новий пластик зразу. Ну, в будь-якому разі його прийдеться трішки допрацювати, але в цілому шайба встановиться, все буде працювати нормально. Далі, щоб це все працювало, ставиться ось такий блочок від Car Systems. Роз'єм на блочок, роз'єм на шайбу, Wi-Fi антенна, щоб у нас працював CarPlay бездротовий. Ну і провод ОАБР, щоб це все кодувати можна було з машини без всяких проблем. Ось такий у нас комплект вийшов. Давайте встановлювати, подивимося, що вийде. Я думаю, буде досить цікаво. Погнали!
Ну, все, дооснащення завершено, все встановлено, все працює чудово. Ходімте, покажемо вам функціонал.
Уровень масла и сервисные интервалы, также работоспособные настройки автомобильные. Это мигание поворотника, приветственный свет и так далее. То есть полностью все в оригинале.
Ось таке вийшло нестандартне коротеньке відео. Скажіть, будь ласка, як вам такий формат? Подобається, не подобається, знімати далі таке чи ні? Чи вже ви скажете, можливо, <laughs> Е-серію не потрібно знімати, давайте вже G-серію і так далі. Будь ласка, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, всім обов'язково відповімо. Як на мене, таке дооснащення для цих автомобілів досить актуальне, тому що цих машин дійсно багато. І коштують вони немало, тобто там поверху ринка такий X5 коштує там, як в середній F15, тому я думаю, ці машини ще будуть актуальні там деякий час. Дане відео ми знімали на нашому новому філіалі Кільцева. Він знаходиться по адресі Велика Кільцева 4Б, тому звертайтесь, у нас один з топових електриків, звати його Семен. Робить ці всі дооснащення там, на будь-яку BMW, це від там E-серії до G-серії, там останній BMW. Тобто всі роботи по BMW, які стосуються електрики, ми закриваємо. Тому, як завжди, звертайтеся, раді вам допомогти. З вами був Вадим. Раді були бачити вас на нашому каналі. Всім гарного дня, до побачення.